А як вплинуть вибори у Сполучених Штатах, обрання нового президента і, в принципі, складу Сенату і Палати представників на світову економіку? Ми поговоримо із економістом, а також поговоримо про бюджет. Бюджет, скоріш за все, будуть приймати на наступному тижні, і дуже невтішні прогнози якраз для бюджетів місцевих громад. Андрій Пелехатий до нас вмикається, заступник Пустомитівського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, але економіст за освітою. Ми, зрештою, будемо говорити про гроші, <laughs> про економіку світову і про те, що може означати для світової економіки обрання Трампа. Раз, і чи вдасться йому обвалити ціну на нафту, що, в принципі, вигідно для України і зовсім не вигідно для країни-агресора. Так.
Та, ви знаєте, я думаю, що обрання Трампа це перш за все для України, ну, є свого роду невідомість, але це прийняття швидших і більш твердіших рішень. Тобто, якщо Україна знайде співпорозуміння і зможе співпрацювати з новим президентом Сполучених Штатів Америки, то я думаю, що отримання зброї, отримання допомоги і всі рішення, які будуть прийматися, вони будуть значно швидшими і значно конкретнішими. Ще в своїх передпрезидентських інтерв'ю Трамп заявляв, що він припинить дуже швидко всі війни, які відбуваються на сьогоднішній день. Я не вірю в швидке їх припинення, але я вірю, що кроки будуть зроблені для цього. Основним питанням залишається, в якому напрямку він буде працювати і чи не буде часом схилення України до тих кроків, які вона би не хотіла приймати. Але те, що в нас зараз з'явилась значна можливість для припинення військових дій, це вже, я думаю, що є великий позитив в обранні на сьогоднішній день Трампа президентом Сполучених Штатів. Тому що політика буде змінена і буде більш твердою.
Так. Ну, власне, це було його такою передвиборчою риторикою сталою, тому що він багато всього говорив, інколи такі речі він говорив, що суперечили одна одній, спочатку одне, а потім абсолютно протилежне. А в тому, що адміністрація Байдена мало допомагала і повільно допомагала Україні, і так само не активно працювала щодо припинення війни, ну, це його така була, як то кажуть, фішка передвиборчої програми. А щодо <clears throat> економіки, він говорить, моя мрія – це зробити Значить, в Америці починається золота ера, Америка буде сильною і критикує слабку Європу. Слабку у всіх розуміннях, і політичному, і економічному. А чи зможе він зробити, ну, економічне диво для американців? Тому що американці, всі ті, хто голосували, з ким ми спілкувалися, виборці Трампа обирали його за те, що в нього за його президентство попереднього були низькі податки. То чи зможе він зробити економічне диво і про те, що він заявив, що Америка зараз готова вкладати у родовища нафти і газу в Сполучених Штатах?
Ви знаєте, в економічне диво я не дуже вірю, але за Трампа саме за попередньої його каденції було прийнято зниження податкових ставок. І я впевнений, що він залишить ці ставки на тому ж рівні, на якому вони є на сьогоднішній день, тому що якраз зараз вони би мали, ну, ці пільги мали би бути вже скасовані, так як проходить їх термін. Я думаю, що він їх продовжить. І моя думка є, що він запровадить ряд інших податкових пільг для розвитку бізнесу, що дасть можливість штатам підвищити свою економічну спроможність точно. Тому покращення економічного становища в них відбудеться, на мою думку. Але як такого якогось надзвичайного економічного дива, ну, я не бачу для нього якихось передумов певних. Щодо розвитку нафтових родовищ, то, напевно, це буде велика перевага для нас, навіть якщо Сполучені Штати почнуть вкладатися в цей напрямок, якщо вони зможуть себе забезпечувати даними корисними копалинами. І для Росії це буде великий мінус і послаблення їхнього економічного становища, тому що на сьогоднішній день порядка 70% їхнього бюджету – це якраз газ і нафта. Їхні корисні копалини допомагають їм і надалі триматися на плаву, навіть незважаючи на те, що і Сполучені Штати, і Європейський Союз знизили закупівлі даних корисних копалин.
Тому що навіть цю війну на виснаження вони можуть вести, навіть незважаючи на зниження ціни на нафту і на санкції. Тобто вони мають цю нафтову подушку і, на жаль, через це вони себе відчувають більш впевненіше. Ну, тут не можна говорити про українську економіку взагалі. Пане Андрію, ну і ще одна тема – це те, що ми цього тижня не говорили, але це нас чекає наступного тижня, очевидно, тому що буде пленарний тиждень Верховної Ради. Ну і цілком ймовірно, що в другому читанні депутати будуть розглядати і голосуватимуть за бюджет 2025 року. В нашому ефірі ми вже з вами розмовляли, але, звичайно, що вже є реакція багатьох посадовців, зокрема Максим Козицький, як голова Львівської ЛОВА, а також голова Палати регіону Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, сказав про недопущення вилучення коштів у вигляді реверсної дотації з обласних бюджетів. Ну, а багато міських голів, зокрема заступник Андрія Садового, міського голови Львова, він написав про якраз те, що бюджет прийняли непомітно у першому читанні без особливих обговорень, і з міських бюджетів вилучили три основні джерела доходів. Ми говорили, що це буде означати, скільки ви, от якщо вилучать ці основні джерела доходів, 30 мільйонів Пустомитівський бюджет недоотримає. Так. Чи працювали в цьому проміжку місцеві ради, конгреси місцевих рад, асоціації, чи почують вас в уряді і в парламенті?
Дивіться, звісно, що всі працювали, спілкувалися з депутатами, які особливо є мажоритарниками з їхніх округів. І моє особисте бачення, і чомусь в мене є впевненість, що воно так і буде, це те, що, звісно, що реверс з місцевих бюджетів заберуть. Тобто це будуть великі втрати і для міста Львова, для Пустомитської громади, для багатьох інших громад. Але податок на доходи фізичних осіб в розмірі 64% все-таки буде залишений для місцевих бюджетів. Тому, на мою думку, втратиться тільки частина цих коштів, тому що депутати також не можуть послабити місцеві бюджети і залишити їх без фінансового ресурсу. Хоча, скажу вам чесно, що помітно, що країна має фінансовий ресурс, особливо на фоні вчорашніх заяв прем'єр-міністра України про те, що будуть збільшуватись зарплати вчителям. Хоча, знаєте, дуже дивні ці збільшення, тому що пропонується збільшення на 1000 гривень чистими вже з 1 січня і з 1 вересня на 2000 гривень. На мою думку, потрібно працювати не збільшення цифрами просто. Ми вирішили на 1000 гривень збільшити зарплату, а змінити тарифну сітку, і це збільшення вже відбуватиметься не при прийнятті певного бюджету і при прийнятті на певний рік, а на постійній основі. Тому все-таки і Кабмін, і депутати Верховної Ради мали би застосовувати зовсім інші підходи до прийняття бюджету. Але в даному випадку варто, напевно, тоді подумати про їхню кваліфікаційну спроможність, професійну можливість розглядати такі речі і дійсно підходити систематично до вирішення питань. От у мене це на сьогоднішній день одне з основних питань, бо в нас все приймається одноразово, немає систематичного вирішення рішень. І те, про що говорить, для прикладу, Максим Зінович, дуже правильно він каже, тому що обласні бюджети не мають компенсаторів, такі як мають бюджети територіальних громад, і наша область відчує це в значній мірі. Тому обласним бюджетам точно мали би залишити реверсну дотацію. Я надіюся, що так воно і буде.
Так, тому що, ви знаєте, оці всі заяви, минулого тижня була 1000 Зеленського, а зараз 1000 вчителям. А мені здається, що, напевно, місцевій владі краще знати, як де, яка ефективність освітнього процесу, правильно, і кому треба як нараховувати заробітну плату за якісь певні результати. Ну, за результати це освіта і навчання наших дітей. А якщо реверсна дотація вас заберуть, скільки це буде, яка це буде, в якій це сумі?
Понад 20 мільйонів гривень з нашого бюджету.
Ми так кожен раз з вами, знаєте, зустрічаємося. Минулого року скільки там військове ПДФО мінус 13, ПДФО 4% мінус 30, зараз мінус 20. Як взагалі, як в Пустомитах, як ваші...
Щороку держава щось забирає з місцевих бюджетів.
Так, як депутати, як голова, і ну, що ви між собою говорите? Напевно, що і в сесійній залі Пустомитівської міської ради ви обговорюєте. Ну, чи, можливо, у вас були вже якісь звернення до уряду, до парламенту не допустити це вилучення?
Ви знаєте, насправді звернень ми не приймали, але ми швидше працюємо не завдяки комусь, а всупереч. Тобто наш бюджет все рівно, ми стараємося його втримати, забезпечити якісне надання соціальних послуг, доплати, як для прикладу, назву вихователів в дошкільних навчальних закладах. Середня зарплата 8-9 тисяч гривень. Це на руки, це надзвичайно низька зарплата. Ми думаємо, яким чином її можна підняти. І коли держава дбає про одних, додаючи 1000 гривень чи 2000, вона не дбає про інших. А органи місцевого самоврядування мають зробити так, щоб всі, принаймні, наші освітяни, медики, працівники культури були на одному рівні і мали, ну, я навіть не скажу гідну зарплату, але зарплату, з якою можна вижити. Тому що на сьогоднішній день заробітні плати, для прикладу, працівників культури, працівників дошкільних навчальних закладів, в технічних працівників, це швидше зарплати на виживання, а не на те, щоб можна було мати хоча б середній рівень життя в нашій державі. І це все чомусь не враховується.
Ви знаєте, я би був згідний, якщо б реверсну дотацію не вилучали, а заставила нас держава використовувати її лише на оплату чи доплату до заробітних плат нашим працівникам, як хоча б там до 10 до 12 тисяч гривень тим, які не мають цих коштів. Тому що це все ж потім буде повертатися в податках, знову ж таки, в місцеві і в державні бюджети. Але це не враховується, а враховуються такі, так скажемо, подачки тисячу, 2 тисячі гривень. Ну, на мою думку, напевно, ці рішення мали би бути стратегічними.
Так. Ну так, в той самий момент закон ще не підписаний про підвищення податків, <laughs> бюджет приймуть.
Так.
Тут нам затикають, знаєте, рот тисячою на кожного, тисячу на вчителя, і це якось так виглядає трошки незрозуміло. І ще одне вилучення єдиного податку з юридичних осіб. Отут яка буде недостача у вас?
Знаєте, точної цифри по недостачі вам не скажу, але це знову ж таки вдарить по місцевих бюджетах. Досить сильно стараються місцеві бюджети чомусь понизити їхню фінансову спроможність. І в даному випадку, якщо реверс забирають тільки в тих, хто має значні фінансові надходження, скажімо так, то всі інші бюджети просто, ну, єдиний податок і ПДФО 4% ще якщо заберуть, то це буде бити по всіх бюджетах. Але ви знаєте, навіть коли ми говоримо про реверс, то в мене є одна думка. Ті, хто працюють, ті, хто працюють добре, напрацьовують і на реверс, і мають право мати більші можливості для розвитку. Ті, хто працюють менше, вони і не мають реверсу. Тому я підтримую, щоб реверс залишався, щоб громади допомагали армії з цих коштів. Можна встановити, як було минулого року, на що ми ці кошти можемо витрачати. Але якщо в нас їх заберуть, ми ні контролювати їх не будемо, ні мати ніякого впливу на них.
Так, на жаль. Не завдяки, а всупереч, і це так мимоволі знижується, <clears throat> такими рішеннями знижується спроможність громад, і так виглядає, що так потихеньку згортається <laughs> реформа децентралізації, коли так, у вас там у вас в громадах проблеми наближені, а ви не можете вирішувати, тому що у вас забрали кошти. І <laughs> робіть, як знаєте. Ви казали, що ви спілкувалися із народними депутатами. Я так розумію, що це народні депутати з Львівщини. Яка їхня позиція, ну і кого саме?
Ви знаєте, не лише з Львівщини, можливо, не буду відкривати секретів з ким.
Угу.
Це були і народні депутати з монобільшості. Ну, їх позиція, принаймні, по всіх була, що по податку на доходи фізичних осіб, усі вони, ну, він би мав залишитися на рівні територіальних громад. Тому в мене є впевненість, що його залишать в розмірі 64%. Ну, в мене дуже тверда є впевненість, відсотків 99 зі 100. Щодо реверсу, дуже великі сумніви. Тому, знаєте, якось важко стверджувати, що його все-таки нам залишать. Я думаю, тут уже має попрацювати дуже добре Асоціація міст України, тому що Асоціація ОТГ має двояку думку щодо реверсу, і я не бачу від них твердої підтримки, що він має залишитися на рівні територіальних громад.
Ну, а нам залишається тільки сподіватися, так, що депутати приймуть виважене рішення і не обдеруть місцеві бюджети. Ну і найголовніше, треба завжди стежити за риторикою народних депутатів, кому і хто такі геніальні ідеї і пропозиції вносить і підтримує. Пане Андрію, я вам дуже дякую. Що ж, якщо буде розгляд бюджету, то обов'язково ми про це поговоримо в ефірі Львівської мануфактури новин. Дякую, дякую вам. Гарного, тихого, спокійного вечора і гарних вихідних. На все добре.
Дякую вам також.